Цей хлопчик, як і його звичайні однолітки, такий же непосидючий та допитливий. Залюбки бавиться з різнокольоровими іграшками, грає у схованки та весело сміється. Проте для того, аби посмішка з'являлась на обличчі малюка, мамі та її помічникам потрібно докладати чимало зусиль, оскільки Вовчик – дитина з особливими потребами.
Родился 1,5 килограмма маленький, выхаживались долго, и диагноз после года поставили ДЦП, дитячий церебральный паралич и гидроцефалия. На фоне этого у нас, ну, затормаживается развитие.
З тих пір, як сину Олени поставили невтішний діагноз, її вірними помічниками в боротьбі з недугою Вови стали спеціалісти Шосткинського міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Завдяки спільній наполегливій роботі протягом 3 років їм є чим похвалитись.
Мы здесь начали ходить, заниматься на массаж, на ЛФК. И после 3 лет до психолога на развивающие занятия, и к реабилитологу, и на рисование. Улучшение на лицо, начал больше разговаривать, слов начал больше говорить, с удовольствием рисует, дома рисует, немножко цвета уже выучили, ну, толчки есть, результаты есть на лицо.
Сьогодні кількість маленьких шосткинців, котрі потребують допомоги центру, сягає 200 чоловік. Цей заклад, єдиний в області, охоплює таку кількість сімей, в котрих виховуються діти з особливими потребами.
200 человек города – это все наши дети, которые у нас проходят реабилитацию. Кто-то больше с медицинскими направлениями, назначениями, кто-то больше с педагогическими. Вот это основная наша задача – это социальная адаптация. Мы хотим, чтобы дети не чувствовали себя больными, а наравне общались со здоровыми детьми.
Всі види допомоги в центрі надаються безкоштовно. Це відчутно полегшує життя сімей, в котрих дитина має тяжку патологію. Адже часто недоступність спеціалізованої медичної допомоги таким дітям обумовлена обмеженими фінансовими можливостями.
У нас у ребенка ДЦП, у старшего сына, потому что в Сумы я не могу поехать в центр, а здесь по месту очень хорошо, удобно. Спасибо, все педагоги стараются, занимаются. Ему интересно. Ну, тоже не дома, и разные люди, и разные дети, и общение с детьми, общение со специалистами. Ну и говорят, что он старается на занятиях, что-то уже цвета различает.
Для реабілітації дітей з обмеженими фізичними можливостями в центрі наразі працює цілий комплекс спеціальних процедур. Так, в сенсорній кімнаті на заняттях з практичним психологом малечу вчать відчувати навколишній світ у його розмаїтті.
В своей работе широко мы используем сенсорную комнату, помимо занятий за столом, которые требуют усидчивости и внимания. Спектр работы очень широкий, потому что идет влияние на все органы восприятия, чувств. Тут мы и света, и звука, и цвета, телесно-ориентированной терапии используем.
На уроках трудового навчання в залежності від віку та здібностей вихованців хтось освоює сучасні прикладні техніки рукоділля, як квілінг чи плетіння з джгуту, а хтось вчиться малювати.
Ребенок научился держать карандаш, научился скручивать какой-то шарик из пластилина. Это для него, поверьте, прогресс большой, потому что эти дети нельзя сравнивать с теми детьми, которые, например, в садик ходят, в школу.
Займається з вихованцями центру і логопед. Для дітей, котрим навчання дається вкрай складно, працює група «Повір у себе». З ними проводять заняття соціально-побутової реабілітації. Для цього в закладі є навіть особливим чином обладнана кухня. Не менш кропітку роботу проводить лікар-реабілітолог.
Учим читать, учим писать, учим считать. Те, которые не знают, начинаем с самого малого, с животных, начинаем с цветов, с величин и идем вплоть до подготовки до школы. И есть такие детки, которые уже ходят и в четвертый, и в пятый класс, но приходят ко мне, мы так же само держим ручку, так же само, то есть все надо повторять. У нас детки такие особенные, что <clears throat> как только закончили повторять, все, навык уходит, к сожалению. Поэтому из года в год, из дня в день мы повторяем, повторяем, повторяем.
Для потреб дітей з інвалідністю в закладі працює кабінет фізіотерапії, де є такі необхідні для них апарати магнітотерапії, ультразвуку та ампліпульстерапії. Працівники Шосткинського міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів певні, у співпраці з батьками позитивні результати досягаються швидше.
Последние годы мы работаем над тем, что мы работаем с родителями. Мы пытаемся их расшевелить и дать им понять, что сидеть дома – это не выход.
Діти з особливими потребами в цьому закладі виходять на сцену, співають, танцюють та розповідають вірші, як і їх однолітки. Тож дитячих амбіцій у них багато. Для того, аби всіх їх реалізувати, потрібно чимало зусиль і з боку батьків, і з боку центру. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте допомогти закладу, фінансову допомогу можна відправляти за реквізитами.